Мої вітання, колеги. На календарі 10 лютого. На дворі у нас пониження температури. Згідно прогнозу, буде морозити ще на цьому і на наступному тижні, тому зверніть увагу на опалення, підтримуйте температурний режим, оптимальний для своєчасної вигонки. Кому цікаво, більш детально ми говорили в попередньому відео, а зараз ми поговоримо про некроз бутону. Чому він з'являється, звідки він, що це таке? Я буду говорити простими словами. Некроз бутону – це пошкодження бутону кліщем ще в стадії цибулини, тобто всередині цибулини. Ось так наглядно він виглядає всередині цибулини при розрізу. Ось видно, що коричневий бутон, тобто всередині його з'їв кліщ. Тобто цибулина не розвивається, а навіть якщо розвивається, може бути ось в такому ось вигляді. Ось вона пішла в ріст, а ось тут чітко видно, що бутон пошкоджений. Коричневий. Він або чорний, або коричневий. Ось так ось може виглядати некроз. Ну і ось чітко видно, що бутона немає, його просто кліщ сожрав ще в цибулині. Тюльпан ось наче пішов у ріст, все добре, але ось бачите, бутону нема. Чому так стається? Давайте так, швиденько, так наглядно розберемо цей момент. Зазвичай, я з власного досвіду скажу, що такі поодинокі випадки некрозу трапляються. Ну, наприклад, там на тисячу одна-дві штуки там трапляються. Це, я рахую, це є нормою, і тут нічого такого нема. Є сорти, у яких відсоток завжди більший. Наприклад, ось останнім часом мені не подобається з року в рік сорт Snow Lady. Такий вже на грані допустимого цей відсоток. А є, коли дуже великий відсоток. Ну, прям дуже. Це може бути і 20%, і 50%, і навіть 70-80% пошкоджених. Чому так трапляється? Ну, дивіться, кліщ, ну, скоріш за все, він живе десь там на полях, да? Ну, саме ми розуміємо, що бувають роки сприятливі для розмноження, для росту цих кліщів, бувають несприятливі. Також регіони, де вирощується, південніше, північніше, це теж впливає на наявність цього ось кліща. Також препарати, якими працюють виробники, з кожним роком все більше і більше заборонених препаратів дієвих, а все більш такі більш легкі пропонуються, якими напрацювати чи більше, чи взагалі шукати якусь заміну. Тобто такі фактори існують, і цей кліщ, якби він в невеликій кількості, ну я так вважаю, він присутній. Але ж чому, наприклад, ну, в одних виробників все нормально, в одних постачальників все нормально, в одних тих, хто займається вигонкою, нормально, а в інших є проблема. Проблема, ну, із того, що я знаю, в тому, що порушується технологія зберігання, тобто це підвищена температура, відсутність вентиляції, ну, тобто порушення технології зберігання приводить до того. Підвищена температура приводить до збільшення популяції, тобто до розвитку цього кліща, який там, наприклад, знаходився на цибулині чи в цибулині, да? А відсутність вентиляції, там перегружені склади, там це впливає безпосередньо наявність етилену, який виділяє цибулина, на відкриття оцих ось захисних лусочок, і коли тоді без проблем оця якби кліщ потрапляє до цибулини і її просто ласує, а саме смачніше це, звісно, що це бутон. Відповідно, він його виїдає, і чим більше цього кліща, чим більше це порушення було температури, температурного режиму, тим і більший відсоток у цього пошкодженого некрозом бутону. Ну, я так вважаю, це моя думка, тому якось так. Сказати, якби так от, на якому етапі, на якій ланці це відбулось, дуже складно. Це може бути і там на складах, хоча, ну, понятно, що люди, які працюють постійно, вони контролюють це все, тому що це, саме розумієте, це ж складний доволі бізнес, і постачальники також знають, у кого брати і як зберігати, як транспортувати. Тому це буває, трапляється у тих, хто просто робить помилки при зберіганні, і, скоріш за все, якщо так сприяла погода, що це кліща було більше там норми, і чи трапляється, що і з цього йде оце пошкодження некрозом. Так як ми провели пробну вигонку всіх сортів на 14 лютого. Ось уже закінчуємо зріз. З впевненістю вже можемо сказати, що всі сорти, ми виганяємо 10 сортів, всі крім одного, в межах допустимого некрозу, там більш-менш, там поодинокі випадки на 1000 штук буває. Ну, ось наглядно ви бачите, як розвивається бутон всередині, прощупується, тобто все є. Ось наглядно все видно. А лише один сорт, його назва Фокстрот, має великий відсоток оцього ось пошкодженого бутону кліщем. Це, ну, зараз складно сказати, ще ж понятно, що вигонка не закінчилась, відповідно, складно сказати, але він десь в межах 15, ну, можливо, 20%. Нагадаю, це сорт у нас Фокстрот. Я вже чув, що ще в когось з ним була проблема, ну, вже є проблема, тобто можете написати внизу під відео, які сорти у вас мають великий відсоток цього ось пошкодження бутону. Тому якось так. Сильно не розстраюйтесь, бо змінити вже нічого не можна. Старайтесь якось перекрити реалізації по більш вигідній ціні, більше в роздріб. І таким чином лишайтесь на плаву, все буде добре. Це така праця, тому працюйте. Ще раз писав у нас в групі в Фейсбуці «Вигонка тюльпанів» вчора. Нагадую, що працюйте з перевіреними постачальниками, вони знають, як працювати, вони знають, де брати цибулину, вони знають, як транспортувати, вони знають, як зберігати. Тому у постійних таких цей відсоток, ну, дуже рідко буває. Ну, я ж кажу, що не від їх все і залежить. Тому майте це на увазі, спілкуйтеся, і все у вас буде добре. Бережіть себе, до скорої зустрічі.